Вітаю всіх незламних. Розпочинаємо новий тиждень на календарі понеділок, двадцять третє січня, і це триста тридцять четверта доба героїчного протистояння українського народу кремлівській навалі. Окупанти не можуть здолати нашу армію і продовжують гатити по мирним містам. За минулу добу загарбники били по населеним пунктам чотирьох районів Харківської області, поцілили у житловий будинок, поранено чоловіка, загинула літня жінка. Про це повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Росіяни вдарили по Сумщині з мінометів і артилерії. На щастя, минулося без постраждалих та руйнувань. Росіяни вночі накрили громади Дніпропетровщини з градів та ураганів, також, на щастя, без жертв. Ворог не забарився зі своїми привітаннями до Дня Соборності, запустивши вночі свої снаряди по критичній інфраструктурі у Запорізькій області. Як йдеться у зведенні Генштабу, протягом доби противник завдав п'ять авіаційних ударів по позиціях Сил оборони та ракетного по критичній інфраструктурі у Запорізькій області. Здійснив понад двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Водночас наші захисники продовжують нищити окупанта. За минулу добу втрати окупаційних військ збільшилися на сімсот двадцять осіб, п'ять танків і два Б П Л А. Віримо у наших мужніх героїчних захисників і захисниць. Велика вам шана і дякуємо за новий день та можливість розповісти нашим глядачам про події, що наближають нашу перемогу. Нагадаю, випуски наших новин виходять тричі на день з понеділка по п'ятницю о дванадцятій, о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Гуртуємося та підтримуємо один одного. Підтримка – це також зброя. Ми сильні, стоїмо і неодмінно переможемо.
Здоров'я бажаю всім. Сьогодні я доповім про стан справ за минулу добу. Наразі ситуація стабільна та контрольована, але не забуваємо про те, що наш ворог дуже підступний і не нехтуємо сигналами тривоги, і всі дотримуємося заходів безпеки. Продовжу, як завжди, звітом подій станом на сьогодні по лінії Національної поліції. Зафіксовано викликів стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння, це три особи. Складено адмінпротоколів за статтею сто тридцятою дві особи і складено адмінпротоколів за домашнє насильство – це одна особа. Що стосується викликів, які зафіксовані по лінії Д С Н С. Їх всього було за минулу добу три виклики, всі вони по місту Кременчуку. Це пожежа в квартирі, далі пожежа автомобіля і виклик по е, проспекту Свободи, один із магазинів, хибне спрацювання аварійної сигналізації.
Далі я не дарма сказав за те, що ворог у нас підступний. Я хочу сказати, що і закликати всіх, що ми повинні бути готові кожного дня і до відключення світла, і по ударам енерге... внаслідок ударів по енергетиці. І тому у нас хотів би довести до відома всіх глядачів стосовно кількості розвернутих пунктів незламності по Кременчуцькому району. Наразі їх кількість зараз сто сім пунктів. Всі вони розташовані по району, в кожній громаді вони є. Найбільше в Кременчуцькій громаді це шістдесят один пункт. Всі вони забезпечені генераторами, розташовані вони і в закладах освіти, і в органах, в будинках органів виконавчої і місцевої влади. Також пункти розгорнуті на базі Де Ес Ен Ес. В планах на майбутнє у нас ще відкрити до кінця лютого близько тридцяти чотирьох пунктів незламності, з них дванадцять по місту Кременчуку.
Всім доброго дня. Як ми раніше вже повідомляли жителям нашого Кременчуцького району, що при Кременчуцькій військовій адміністрації відділом містобудування і архітектури надаються послуги у сфері будівництва та містобудування вісьми, восьми громадам, сільським і селищним, в яких не утворені свої такі відділи. І враховуючи постанову Кабінету міністрів сімсот двадцять два, деякі питання здійснення дозвільних реєстраційних процедур в будівництві в умовах воєнного стану, хочемо наголосити, що відбулися зміни. Якщо раніше забудовник міг подати заяву е, сам до органу місцевого, е, до е, уповноваженого органу архітектури з містобудування та е, надання таких послуг, то зараз, згідно цієї постанови, в оцих змінах вказано, що заяву можна подати тільки через центри надання адміністративних послуг або через Дію за особистим електронним ключом. Тобто такого функціоналу уже у відділі архітектури, як занести заяву замовника, зараз немає. Такий функціонал у нас забрали. Тому, враховуючи далі розпорядження про надання адміністративних послуг, де е, пункт два стаття два е, нам е, наголошує, що міські е, ЦНАПи можуть надавати е, Такі послуги, тобто приймати в людей заяви і направляти на електронний кабінет органу, який виконує свої функції у сфері архітектури і містобудування при районній державній адміністрації. Якщо раніше ЦНАПи міські не приймали такі заяви в сільських і селищних забудовників, то зараз, враховуючи оцей порядок, другого вже в нас немає, можна подавати через центри надання адміністративних послуг заяви навіть у місті Кременчуці для того, щоб отримати або будівельний паспорт, або містобудівні умови в сільській або селищній громаді. Крім цього, усі сільські і селищні громади теж у себе до переліку надання послуг затвердять таку послугу, так що жителі міст е, і сіл, і селищ, не виїжджаючи за межі своєї громади, можуть надавати заяви і через електронний кабінет отримувати таку послугу. Отримати будівельний паспорт, містобудівні умови, також ж вносити зміни, дублікати отримувати. З цього питання можна сказати іще одне, що враховуючи воєнний час, трошки полегшилася процедура, того що людям не обов'язково їхати, стояти десь в очередях же ж, проситися на прийом, а прямо у своєму ЦНАПі можна здати заяву, порядок, пакет документів там буде прописаний, і отримати через сім і десять днів, там на одну послугу сім днів, на другу послугу десять днів, отримати е, такий пакет документів.
Станом на ранок двадцять третього січня НЕК «Укренерго» довело ліміт по потужності електроенергії у Полтавській області до чотириста тридцяти чотирьох мегаватт. Для порівняння, двадцять третього січня дві тисячі двадцять другого року максимальна потужність становила вісімсот дванадцять мегаватт. Проте у зв'язку із перевищенням ліміту з восьмої тридцять вводяться дві черги ге пе ве – основна і друга, що позначена у дужках. Проте упродовж дня не виключені зміни графіків відключень. Минулої доби на території Полтавщини правоохоронці перевірили близько двохсот сімдесяти транспортних засобів та одну тисячу триста дев'яносто три особи. Такі перевірки проходять у рамках заходів щодо виявлення можливих пособників ворога та осіб, причетних до діяльності російських Де Ер Ге. Внаслідок вчорашніх перевірок одну особу підозрюють у причетності до співпраці із ворогом. За минулу добу у Кременчуці не було зареєстровано жодного нового випадку захворювання на коронавірусну хворобу, повідомляють на сайті мерії. Тим часом в інфекційних шпиталях долають хворобу дев'ять пацієнтів. Загалом від початку пандемії на коронавірус у Кременчуці захворіло двадцять сім тисяч триста дев'яносто вісім осіб, одужало двадцять шість тисяч шістсот дванадцять. Загалом же на Полтавщині упродовж минулого тижня було зареєстровано двісті п'ятдесят нових випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять.
Волонтери спільно з Полтавською О В А передали нашим захисникам і захисницям ще чотири автівки, а саме два буси і два легковики. Як повідомляє очільник Полтавської О В А Дмитро Лунін, два автомобілі вже вирушили на лінію фронту. Стоматологічні кабінети і відділення комунальних медзакладів області отримають медзасоби і витратні матеріали. Про таке стало відомо із сайту Полтавської О В А. Зокрема, шістдесят одне стоматологічне відділення та стоматкабінети у всіх районах області отримають необхідні медзасоби для лікування місцевих жителів та переселенців. Така допомога стала можливою завдяки благодійникам із С Ш А в межах проєкту Come on Help U A. І знову наше місто у жалобі. Сьогодні до стін міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести в останню путь ще одного нашого героя Валентина Криворучка, який загинув ще тринадцятого січня у боях на Донеччині.
Криворучко Валентин Олександрович народився двадцять восьмого травня дев'яносто третього року в місті Світловодськ Кіровоградської області. Закінчив там третю школу. Після одинадцятого класу поступив навчатися в наше К Р Н У імені Михайла Остроградського на інженера-механіка. шістнадцятого вересня двадцять другого року був призваний по мобілізації через перший відділ Олександрійського Р Т Ц К та С П міста Світловодськ. До військової частини А нуль два двадцять чотири, де був водієм десантно-штурмового батальйону. Але, на жаль, тринадцятого січня двадцять третього року в районі населеного пункту Новомихайлівка Донецької області Валентин загинув. В нього залишилися батьки, дружина та двоє дітей-двійняток. Співчуття всім родичам загиблого.
Всегда с улыбкой на лице он был. Только он очень был трудолюбивый, он учил, ну, учился, способный был такой.
А что он делал вообще?
Ну, у нас была лаборатория физико-механических испытаний, он пришел к нам учеником.
Учил?
Не, не, не цурався, скажем, того, что меня удивило то, что парень не пришел, но он на это вообще не, не стеснялся, он просто пришел к нам работать. Он учился и пришел работать. Потом он э, встречался с Дашей.
Это нынешняя жена?
Да, да. Всегда советовался, такой он хороший мальчик был. На КрАЗе он у нас работал в лаборатории физико-механических испытаний.
КрАЗ завод.
Сделал.
А вы знаете, что он был на войне, как ушел? А откуда?
Знаю, да, я все. Ну, мы с ним всегда связывались, он всегда мне звонил, Татьяна Владимировна, он все мне рассказывал.
Ну, он так связь со мной держал, всегда такой хороший мальчик. И звонил, когда ему на, на войну, ну, повестки ему приходили, он все рассказывал.
Спасибо вам большое.
Мы жили вместе с Валентином в соседних подъездах. Наши детки вместе гуляли, да, на площадке на детской.
В Кременчуге. Угу. Ну, розкажіть, яким ви його запам'ятали?
Э, Ярким, улыбчивым, всегда поможет. Не знаю, что еще. Очень хороший человек был. Последнее, что я знала, что он был в Житомирской области где-то на учениях в какой-то воинской части. Что его именно отправили туда, ну, я не знала. Как бы не было связи, ну, в связи с военными событиями просто. А потом просто по... Ну, в общем, знакомая с ним работает вместе, работала вместе на одной фирме, и она позвонила, сказала, что вот так. Ну, конечно, шок, боль. Будем помнить, конечно, Валентина. Э, он наш герой, герой нашего города, нашей страны.
Колектив телекомпанії «Візит» та інтернет-видання «Програма Плюс» висловлюють щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного воїна-захисника Валентина Криворучка. Вічна пам'ять і вічна шана. Герої не вмирають.
Це не скарга, це просто крик душі. Днями до нашої редакції звернувся чоловік, причиною невдоволення якого стала злощасна прірва. Зі слів скаржника, створена вона така у районі вулиці Кубанської під час забудови одним з підприємств міста. Пан Іван каже, відмежувались, а про безпеку людей подбати, як завжди, зась.
Люди ходят. Вот, и ходят студенты, вот, которые в медучилище вот, учатся, вот, ходят на практику в центральну районну больницю. Даже співробітники медичної служби тут в лікарню, от, сюди ходять, от, наші, які тут живуть. От, вони кожен день ризикують. От. Вони йдуть спасати людей, от, а самі ризикують тут. Отак, якщо йти по цьому кругу, кілометра чотири на роботу. Якщо туди йти, теж кілометра чотири. От. А це самий короткий путь, який, ну, закрили. І це їх дорога, її не можна закривати.
Зі слів Івана Дяченка, коли будували підприємство, він усіляко захищав та підтримував ідею забудови. Проте, коли прийшов зі скаргою на новоутворене урвище до керівництва заводу, до нього навіть ніхто не вийшов.
У мене звернення одного замначальника цеха Олександрова Володимира Миколаївича. Висів плакат: хто не хоче працювати, той шукає причину. Так я звертаюсь, ну, до тих, от, которых людей, которых люди наняли на роботу. Не у владу. Влада у вас вдома на дивані. Вас люди наняли на роботу. Ви хотіли роботи цієї, ви обіцяли людям. От, а тепер робіть.
Щоб людям було комфортно.
Скаржник пан Іван наголошує, крім небезпечної нині дороги, була ще одна. Проте після забудови залишилися лише сходи.
Ну, щоб обезопасити людей, хтось, хтось колись подумав. Ну, ці хлопці як поставили от, забор, то тут дорожка исчезла.
Наша знімальна група вирішила поспілкуватися з представниками заводу, проте відразу почули невтішну відповідь від охоронниці підприємства, керівництво на обіді. Чоловік каже, просив вийти, не виходять.
Позовіть начальство, позовіть.
Чоловік каже, мріє про комфортні умови для всіх верств населення. Але, на жаль, навіть для тих, хто щодня рятує людське життя, дорогу зробити не можуть, скаржиться Іван Дяченко.
В горах Швейцарії железна дорога, от, і переход через неї. Акуратненький, такий, що можна і колясочник і переїхати. От, і доступно лю- любій людині, яка от, зможе переміщатися тільки. Ну. У нас таку проблему тут создають.
По существу заданных вопросов могу пояснить следующее, что сначала мы установили деревянное ограждение, действительно, чтобы люди там не падали, ходили и чувствовали себя в безопасности. Это деревянное ограждение, местные жители его просто разворотили весь. После деревянного мы установили металлический, забетонировали его, сделали ограждение, чтобы действительно люди ходили, потому что мы ж понимаем, чем это может закончиться. Буквально неделю или две назад сначала один вывернули вместе с бетоном местные жители, потом второй вывернули. И вот на сегодняшний день мы сидим и думаем, а что с этим делать? То есть местные люди одни жалуются, да, а вторые просто вандалы выворачивают, ломают. С какой целью это делают? Но сейчас мы еще установим, еще раз вырвут.
Наше життя – це є наш шлях, а наші дії – це є наше майбутнє.
Так як я являюсь ктитором цього храму, я пропоную, щоб ми вийшли з Московського патріархата і перейшли в П Ц У, Православну церкву України.
Ну, право вибору переходу має релігійна громада. Це маєте всі з вами. Ви е, маєте право проголосувати, ви маєте право вибирати, ви маєте право підходити, відходити, маєте юридичні, державні, духовні права перейти до тої чи іншої конфесії. Але ви знаєте, Максим Вікторович, що перше повинна проголосувати десятка, тобто десять членів громади. Після того, якщо десять членів громади проголосують, тоді голосує усій храм. І якщо є більшість голосів, громада переходить до Православної церкви України.
Давайте хай проголосує десятка зараз, а потім проголосують люди. Тоді так, давайте.
Петрова Тетяна Володимирівна. Баликін Олександр Олександрович. Шпак Людмила Федорівна.
Цвелих Анатолій Анатолійович. Константинов Володимир Ігорович. Це я. За. Е, Кринська, Кринський е, Григорій Олексійович. Кринський, Кринська Алевтина Володимирівна. Король Олена Сергіївна. Король Максим Вікторович.
За.
Все, десятка за.
А тепер потрібно, якщо десятка проголосувала одноголосно, я вам зможу привітати по закону України, виявляється десятка юридичним органом, і фактично ви вже перейшли в Помісну церкву України. Але для того, щоб був акт, потрібно, щоб проголосував ще храм, в якому ми всі тут сьогодні прихожани нашого храму. А щоб це було точно, давайте ми з вами ну, попробуємо. Хто для за те, щоб перейти до Православної церкви України?
Всі за.
Всі за. Одноголосно.
Одноголосно.
Брати і сестри, сьогодні відбулася в нашому місті епохальна подія. Це тяжкий час для нашої держави, для нашого світу. Наш храм, храм Серафима Саровського, сьогодні по закону України, по всіх законних правилах переходить до Православної церкви України. Я вас вітаю. А тепер, будь ласка, для того, щоб це все було законно, будь ласка, я усіх вас прошу, хто е, у нас одноголосно всі за, підпишіться, будь ласка, тепер в цих документах, в двох екземплярах, для того, щоб це було видно. Ви, будь ласка, і наші, і ви, будь ласка, зніміть, щоб от як люди підписують, щоб це було законно і правильно.
Добрый день. Находимся в шестнадцатой больнице города Днепра, э, в травматологии. Э, Передаем инструмент стилус для извлечения осколков из ран. Э, Хотим поблагодарить волонтерский штаб, весь волонтерский штаб обороны Кременчуга Олега Быкова, лично Олега Быкова. Э, Меня зовут Шипко Валерий. Очень рад быть участником этого волонтерского движения. И передаем инструмент и слово профессионалу.
А, Меня зовут Скуридин Никита Евгеньевич, я врач-ортопед-травматолог. А, Благодарим штаб за данный инструмент. Они очень понадобятся для оказания помощи нашим военным.
Особливу подяку ми висловлюємо Олегу Бикову за е, допомогу сімдесят першому медичному шпиталю в рятуванні наших бійців. Е, Дай вам Бог здоров'я. За нами перемога.